Мир вам, шановні слухачі, брати і сестри. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчення Євангелія Марка, але, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я. Будемо молитися. Господь наш Бог, Твоє ім'я благословене, Твоє слово вічне, і не одне з цих слів не промине, аж поки все виконається. Ти так сказав в Твоєму слові. Благослови нас сьогодні, відкрий нам розум для пізнання правди Твоєї. Прибудь з нами Духом Твоїм Святим. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Євангелія Марка, дванадцятий розділ, описує нам події, які передували стражданню і смерті Ісуса Христа. Це був останній тиждень, страсний тиждень, ми кажемо, і кожен день Христос мав розмову, або відбувались певні події. І один з таких днів Господь відповідав на питання, не просто питання-відповіді сесії, але питання із лукавством, щоб зловити Ісуса на слові. Ці питання були від фарисеїв, садукеїв, книжників. І одне із питань, яке він відповідав, це про воскресіння мертвих. Це було питання від садукеїв, і Писання каже, що е, він дав вичерпну відповідь для садукеїв і з докором тим, що вони не знають Писання, не слави Божої. І е, всю цю розмову слухали не тільки народ, який їх оточував в храмовому дворі, але слухали книжники, фарисеї, садукеї, іродіяни, які були е, або відносились до різних партій, до різних груп людей, часто ворогуючи між собою, але спільна ворожнеча проти Ісуса об'єднала їх. І коли книжники вислухали відповідь Ісуса Христа садукеям, вони задають питання Ісусу. І про цю відповідь ми сьогодні з вами прочитаємо. Це буде дванадцятий розділ з двадцять восьмого вірша і до кінця цього розділу. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та побачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його: котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею.
Люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої заповіді більшої на руці. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, окрім нього. І що любити його всім серцем і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе. Це важливіше за всі цілопалення і жертви. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив е, до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його. Потому Ісус відповів промову, у храмі навчаючи: як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів? Адже той Давид Святим Духом сказав: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Сам Давид його Господом зве. Як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали. Він же казав у науці своїй: стережіться цих тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають, і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. І ось сів він навпроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця і поклала дві лепті, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Господь Ісус, який був сповнений Духа Святого, відповідав прямо, не лицемірячи, не догоджуючи людям, і він дав відповідь садукеям, які не вірили в ангела, не в Воскресіння і не в Духа, які були прогресивними або прогресивною партією того часу. Ми кажемо ліберали. Але фарисеї і книжники часто, кажеться, говорить Писання книги, як книжники фарисейські, вони були консерватори, які додержались букви закону, вірили у всьому писанню і слідкували, не тільки пояснюючи писання, але вони і пояснювали, як цей закон втілювати в життя. І один книжник двадцять восьмий вірш. Почув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав. Він спостеріг, слухав Ісуса, і він має питання. Матвій нам описує цю саму подію, і він каже, додає, і спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи. Це не було питання цікавості або е, запитати в Ісуса думки, яку він думку має, але це було, щоб випробувати Ісуса. Так само Лука нам каже, що дехто із книжників відповів та сказав: учителю, ти добре сказав. Мені сподобалась твоя відповідь садукеям, але я маю питання до тебе. І ми бачимо, що тут питання задає книжник, законник Ісусові. Коли ми читаємо Луки десятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш, там описується, що Христос задає їм питання. І вони відповідають, книжник відповідає на подібне те саме питання. І пам'ятаєте, чим закінчується там ця, я би не сказав суперечка, але е, обміном питанням і відповіддю. Хрис-, Хри-, в Христа запитується законник, виправдовуючи себе, а хто то мій ближній? І Христос влучно вказує йому, що самарянин – це твій є ближній, тому що він допоміг. То той, хто подав руку милості для того, хто був зранений. І ми бачимо, саме Писання каже про Ісуса, що Він був сповнений мудрістю. І люди, які слухали, вони про це свідчили. Вони навіть казали, він, люди казали, що він не так вчить, як книжники фарисеї. Він вчить той, який має владу. Він той, який не цитує, що казав один равин чи інший равин, а він говорить як той, від кого виходить влада. І ми читаємо далі. Приступив та й спитався, котра заповідь перша з усіх? Ми не будемо забуватися, що заповіді – це не тільки десять, які ми читаємо, але а, на кожну букву десяти заповідей в євреїв було шістсот тринадцять заповідей. Одні були стверджувальні, тобто роби отак, поступай отак, і триста шістдесят п'ять були негативні. Не роби цього, не поступай так. І із цієї всього збору Ісусу задають питання, котра заповідь більша, перша з усіх. І Христос не видумує щось нового. Він не каже, що я щось там бачив в Отця на небі, коли я був. Він цитує Заповіді, закон, писання, які були дані людям. І він цитує із повторення закону. І ми знаємо в виході подібні слова. Ісус відповів: перша, слухай Ізраїлю, наш Господь є Бог єдиний. Тобто немає іншого Бога. Він єдиний, немає інших богів. Все інше – це творіння. Так само, як в Ісаї написано, сорок четвертий розділ, шостий вірш. Так, говорить Господь, я перший, я останній, я той, який єдиний. Немає іншого. тридцятий текст. І люби Господа свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм розумом, з цілої сили своєї. Це заповідь перша. Заповідь перша, яка найважча для виконання. Ми знаємо, що серцем це любити життям і свого нутра. Потім говориться усією душею своєю, потім усім розумом і з цілої своєї сили. Роби найкраще, що ти зможеш. Але ми знаємо, що євреї не змогли це виконати закон. Тому Господь прийшов, Ісус Христос, який виконав закон, і ми ввійшли в Його справу. Ми взяли Його праведність. тридцять перший вірш. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді від Отці. Одинакова з нею. Часто любов до Бога, вона вимірюється любов'ю до нашого ближнього. Навіть сам Іван казав, хто не любить Бога, той Бога не пізнав. І потім він додає, як ми можемо любити Бога, якого ми не бачимо. А ми, ми не любимо брата, якого ми бачимо. Як це неможливо? Цього неможливо. І Писання все звертає увагу на цих дві заповіді. Навіть е, Матвія двадцять другий розділ, сороковий вірш написано: на двох оцих заповідях увесь закон і пророки. І Римлянам тринадцятий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Вони містяться в цьому слові: люби свого ближнього, як самого себе. Так само Галатам апостол Павло підсумовує п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Ось все, що найважливіше. І тридцять другий вірш. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він, і нема іншого, окрім нього. Христос ставить моральний закон понад церемоніальний. Коли Стоїть між нами вибір, це виконання церемонії певної чи служіння ближньому своєму. Завжди Господь на тій стороні, щоб помогти своєму ближньому. Пам'ятаєте про е, самарянина, доброго самарянина, коли подорожній був збитий і кинутий на узбіччя, і там йшли служителі храму, і вони поспішали в храм. І вони зупинились і подивились, і пішли далі. І Господь там показує, хто ближній, той, хто зупинився, і той, хто поміг. Так само Господь для нас закликає, що любити свого ближнього більше. Навіть ось і написано шостий розділ, шостий вірш. «Бо я милості хочу, не жертви, богопізнання більше від цілопалення». Служіння ближньому більше від цілопалення, пізнання Бога. В Михея так само шостий розділ, шостий, восьмий вірш ми можемо вдома собі прочитати. Там написано, з чим піду я перед Господа, схилюсь перед Богом високості. Я з жертвами прийду. І Господь каже, ось що я вимагаю від людей. І там описано, щоб любити Бога, свого ближнього. І це найважливіше. І тому книжник тут якби підсумовує, каже, добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого крім нього. Дійсно так. І далі він каже, і щоб любити його всім серцем, всім розумом і всією душею, і з цілої сили. І що любити свого ближнього як самого себе. Це найважливіше за всі ці опалення і жертви. Це дійсно так. Ми знаємо, що коли Ісая промовляв до народу Божого на початку свого пророцтва, перший розділ про це описує. І там Бог докоряє свій народ. З одинадцятого по п'ятнадцятий вірш написано, нащо мені многота ваших жертв, говорить Господь. Але ви приносите дар, але ви не виконуєте ці заповіді, любити свого ближнього. тридцять перший вірш. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідав, промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його. Недалеко ти від Царства Божого. Це в один той самий час і добре, і дуже недобре. Недалеко, але ти не можеш його досягнути. Ти розумієш багато чого, але тобі залишається один крок – визнати Христа як Месію. Чи це не стосується багатьох із нас, коли ми можемо знати багато що про Бога, читати релігійну літературу, але не зробити цього кроку, визнати Ісуса Христа як Месію. І Христос про це далі веде розмову із з тими, хто, хто оточує. Ось, дивіться, і далі написано, і ніхто не насмілювався вже питати його. Це не перший раз, коли всі замовкли, хто мав дуже багато питань, тому що Господь відповів своїй мудрості. Читаємо далі, тридцять п'ятий вірш. Потому Ісус відповів і промовив, у храмі навчаючи, як то книжники кажуть, що ніби Христос то син Давидів? Я, як це так? Чи насправді це правильно? тридцять шостий вірш. Адже той Давид Святим Духом сказав, промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Ось е, написано, що це не просто він сказав від себе, але він це сказав Святим Духом, тобто під натхненням. Він не просто сів і роздумував над чим і до чогось дійшов, але від наповнення Духа Святого він промовив. Навіть пам'ятаєте, друга Самуїла, двадцять третій розділ, другий вірш, і там написано: «Дух Господній говорить в мені, а слово його на моїм язиці». Давид не тільки був царем і співаком, музикантом, але він був той, кого наповнював Дух Божий. І він промовляв. І тут цитується нашим Господом Псалом сто десятий, який найчастіше цитується в Новому Заповіті. сто десятий псалом, ми навіть можемо його відкрити і прочитати декілька віршів. Він і так починається. «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжком ногам твоїм». Тобто цей псалом визнавався як месіанським книжниками. І в цьому псалмі, якби Господь, Творець, він звертається до Месії і називає Месію Господом, промовив Господь Господеві моєму. Тобто Давид визнає Месію, який його спадкоємець, Господом своїм. Вказує на те, що Месія буде мати божественну природу. І це дійсно так, бо він родився від, від, Діви, від Діви Марії. І Господь задає це питання книжникам, які вчили, напевно, народ, що прийде Месія, політична особа, він візьме владу, він прожене наших ворогів. І Господь задає це найважливіше питання, на яке ми повинні так само відповісти.
Хто являється Христос для нас? Месія. тридцять сьомий вірш. Сам Давид його Господом зве. Як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали. Месія, він не тільки належить до покоління, потомок Давида, Авраама, але він являється їхнім Господом, Богом. І в Римлянам написано про сина, перший розділ, третій вірш, про сина свого, що тілом із насіння Давидового. Сам Бог говорить про Ісуса, як про свого сина, який з насіння Давидового, який війшов а, рід людський, стався людиною. Так само апостол Павло закликає Тимофія. Він каже, другому Тимофія, другий розділ, восьмий вірш, пам'ятай про Ісуса Христа із насіння Давидового. Це правильне вчення. Христос прийшов в тілі, стався людиною такий, як, як ми. Він той, який зміг понести наш гріх, бо він був один із нас. І написано, багато людей залюбки його слухали. Людям подобалося, як Христос говорив, з владою. І далі Господь продовжує тридцять восьмий вірш. Він же сказав у науці своїй, стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись і привіти на ринках. Господь прямо привселюдно докоряє книжникам, фарисеям. Тут дуже коротко написано Марком, але Матфій присвячує цій темі цілий двадцять третій розділ. Там написано, на сидінні Мойсеєвим усілися книжники та фарисеї. Навіть я хочу, щоб ми прочитали хоча б декілька віршів, де Господь Христос виголошує семикратне горе для цих горе-вчителів, які відводили, відводили людей від Бога. двадцять третій розділ, перший вірш і трохи нижче. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав, на сидінні Мойсеєвим усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони кажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони в'яжуть тягарі і кладуть їх на людські рамена. Самі ж навіть пальцем своїм не хочуть порушити. Усі свої вчинки роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці. І далі він продовжує і виголошує семикратне на них горе. Горе вам, тринадцятий вірш, книжники, фарисеї, лицеміри. І горе, горе і горе. І тут він тільки е, коротко про це говорить. тридцять дев'ятий вірш. І перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, на ринках. Навіть коли ми читаємо е, Послання Якова, Яків бачив, що ця наука входила в церкву, тому він докоряє в другу, другому своєму розділі за те, що у церкві так само дивляться на обличчя. Майте віру Божу, не дивлячись на обличчя. Якщо багатий зайде, ви ось там його садите. Якщо бідний, сядь тут біля моїх ніг. Так не повинно бути в церкві. І ми знаємо, що на протязі історії церкви церква розділилася на священство і прихожан. Так не має бути. Господь використовує в своїй церкві і обдаровує всіх різними дарами для служіння. Читаємо далі. сороковий вірш. Що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть. Чому вони тяжче осудження приймуть? Бо вони вчили закон. Вони його розуміли, але вони його перекручували. Вони заставляли інших робити це, а самі цього не робили. І ще більше, вони вдовині хати поїдають. Тобто саму вразливу верству населення вони поїдали. Вони е, ограбовували. Вони, напевно, привласнювали собі власність їхню. І далі, сорок першого вірша, Христос навчає учнів і ще одного одному уроку, сорок перший вірш. І сів він навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці кидає. І багато заможних укидали багато. Це було у дворі храма для жінок. І там були якби отвори у вигляді труб, і туди вкидали гроші. І вони, напевно, дзенчали, падали, скочувалися. І коли їх кидали багато, це можна було чути, не обов'язково навіть бачити. Коли вкидалась одна монета, і вона по цій трубі падала, і коли вкидалось багато, так само було, було чути. І Христос сів, і, як написано, народ мідяки до скарбниці вкидає, а багато заможних вкидали багато. Тобто бідні мало вкидали, а багаті вкидали багато. сорок другий вірш. І підійшла одна вбога вдовиця і поклала дві лепти, цебто гріш. Гріш прирівнюється приблизно до одного шістнадцятого динарія, тобто денного заробітка солдата або службовця. Це надзвичайно мало було. Але Христос дивиться на пропорцію. Не на порцію певного величину, але наскільки це порівняно з тим, що ми маємо.
І Господь покликав, сорок третій вірш, і покликав він учнів своїх, промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Те, що кидали багаті, воно ніщо порівняно з тим, що вона зробила. Тому, чому? Він далі пояснює, сорок четвертий вірш. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Це для нас приклад, як жертвувати на Господні справи. Але є інший погляд, дуже цікавий, тому що він зв'язаний із тими словами, які Господь сказав в сороковому вірші, що вдовині хати поїдають. Тобто народ був навчений так, що вони віддавали останнє на служіння в храм. Можливо, це нам на роздуми. Але Христос тут вказує на те, що для нього важливо не те, скільки ми даємо, а наскільки ми оцінюємо нашого Господа, наскільки ми жертвуємо для Його слави. Тому, брати і сестри, слухачі Слова Божого, Господь для нас, нас ставить перед питання, яке Він поставив книжників. Скажіть, хто такий Христос Месія? Хто Він являється для вас? Це питання було поставлено учням певного часу. Ми знаємо, що відповів Петро, коли він сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Ти являєшся Месією. Ти той, який, на якого ми чекали довго. Чи являється Господь для нас таким, чи ми любимо Його від всього нашого серця, душі, розуму, від всіх своїх сил. Господь хоче нас від того, оцінюючи те, що Він зробив для нас. Ми можемо зрозуміти, наскільки мало ми можемо зробити. Навіть якщо ми поклали всі свої маєтки. Хай Господь благословить нам роздумувати, роздумувати над цими віршами. Наступний розділ дуже цікавий. Господь буде відповідати на питання своїх учнів про кінець світу, про його прихід, про ознаки його приходу. А зараз закличемо Господнє ім'я, помолимось і подякуємо йому за це вивчення. Амінь. Господь і Бог, ми дякуємо Тобі. Ми величаємо Твоє святе ім'я, що Ти нас навчаєш через Твоє Слово, через Твої заповіді, через Твою благодать. Господи Боже, благослови нас, покласти ці слова в наше серце, оцінити те, що Ти для нас зробив, наш Господь. Ти віддав себе самого для нашого спасіння, як ми можемо мало зробити, щоб подякувати Тобі, Господь наш Бог. Хай Твоє ім'я буде прославлене, і воно буде возвеличене, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.